І зараз на Майдані Незалежності перебуває наша Ганна Цапик, і вона готова розповісти, що, власне, там відбувається і що відбувається довкола, що, можливо, варто відвідати, якщо ви ще розмірковуєте над цим. Ганно, тобі слово.
Вітаю, Дарино. Ну що ж, після, після грандіозного параду, який відбувся на Хрещатику і на Майдані Незалежності, торжественні е, події не закінчилися. І зараз буквально через дві години буде е, розпочне свою роботу один із концертів. А що це за концерт, мені детальніше розкаже пан Андрій. Пан Андрій, прошу, я бачу, що ви організовуєте сцену і якраз ідуть останні репетиції, останні приготування. Хто буде виступати на цій сцені і чим порадуєте?
Так, сьогодні біля ка ем де а з тринадцятої до дев'ятнадцятої відбудеться концерт до Дня Незалежності, в якому візьмуть участь найкращі дитячі колективи міста Києва. Також будуть в цьому концерті гості наші, приїхали з Естонії, гурт «Свята Варта». Будуть гості в нас з Грузії, буде гурт «Колодій» наш з України. Також будуть брати участь представники діаспори, зокрема з Німеччини, співачка Ліна. І концерт наш продовжить, буде виступ муніципального естрадно-циркового коледжу. Найкращі студенти будуть брати участь у нас в концерті. І завершує цей концерт е, такий великий, хороший блок, в якому будуть брати участь е, колективи, хори, які, всі наші київські муніципальні.
Скажіть, будь ласка, як довго ви, ви готувалися до цього концерту? Розуміється, залучити таких поважних е, акторів і е, акторів і співаків досить важко. Як довго велася ця підготовка і чи радо долучалися до свята, до святкування Дня Незалежності України за кордоном?
Е, за кордоном дуже радо долучалися до нашого концерту, було дуже багато заявок, але ми, дивлячись на нашу ситуацію в Україні, якби довелося нам відбирати колективи, тому що не всі якби підходили в наш формат. А взагалі підготовка тривала близько місяця. Близько місяця ми прослуховували, продивлялися.
Сьогодні, я так розумію, будуть і танцювати, і співати, і ще що цікавого буде, окрім цього.
Танцювати, співати, грати класну українську музику, просто буде гарний настрій.
Всі ті, хто зараз дивляться на нас з екранів, теле, з телеекранів, вони можуть, в принципі, долучитися до цього святкування. Але потрібно їм чітко сказати, коли розпочинається концерт і коли він закінчується.
Розпочинаємо концерт о тринадцятій, закінчуємо о дев'ятнадцятій. Так що всіх запрошуємо до нас на Хрещатик тридцять шість.
І ще на завершення скажіть, чи будуть схожі концерти і виступи якісь, можливо, до кінця року? Бо дуже багато тих е, виставок, зокрема, які от зараз ми бачимо, є на Хрещатику, вони будуть тривати аж до середини вересня. Чи, можливо, ви повторно зробите якийсь такий фестиваль? Можливо, знов приїдуть е, співаки із інших країн і теж долучаться уже просто до концерту, не до Дня Незалежності, а просто для концерту, щоб потішити українців хорошою музикою.
Звичайно, звичайно, є багато планів, але це, ну, наразі поки що в планах. Будемо дивитися, дай Бог, щоб у нас було мирне небо над головою, тоді все гарно піде. Так.
Все, дуже вам дякую, пане Андрію. Я нагадаю студії, що ми зараз знаходимося на Хрещатику. Тут проводяться масштабні заходи до Дня Незалежності України. Це і флешмоби, і концерти, і виставки. Тому усі, хто ще вдома і не долучився до грандіозних святкувань, чекаємо на вас тут. А у мене все. Дарино.